Черкасці відзначають сторіччя з дня народження видатного українського художника Данила Нарбута. З нагоди ювілею у Черкасах запланували низку мистецьких заходів. Розпочинають художній марафон символічно – з виставки робіт вихованців дитячої художньої школи імені Данила Нарбута. Кращі витвори увійшли до тематичного каталогу.
Тобто ми готувалися до цієї виставки впродовж півроку. Вихованці школи, яких налічується понад сто осіб, малювали свої картини. І хочу відмітити, що найкращі роботи вийшли до каталогу, який надруковано за рахунок коштів міського бюджету, тобто програма «Черкаські таланти», ми виділили фінансування і надрукований каталог, де є близько шістдесяти кращих робіт дітей, знову ж таки вихованців дитячої художньої школи. І саме от такий наш вклад в святкування ювілею Нарбута. І хочеться, відчувається, що дитяча творчість на сьогодні є таким досить важливим показником, що талант, що ті всі надбання творчі, які залишив нам відомий художник, вони на сьогодні втілюються пензлями дітей і якнайкраще є тим моментом виховним, позитивним і в розвитку, і вихованні підростаючого покоління.
В основі творчості художника переважно етнографічні мотиви і українські історичні сюжети. Шевченківську премію Данило Нарбут отримав за портретні серії «Сподвижники Богдана Хмельницького», «Гетьмани України», а також за філософсько-історичне полотно «Страшний суд», чуттєві і високохудожні картини «Вибори Кошового» та «Покрова Богородиці».
Цей рік навіть ми називаємо умовно роком Нарбутів, тому що саме в цьому році, двадцятого січня, відбувається день народження народного художника України, лауреата Шевченківської премії Данила Нарбута. двадцятого січня, дев'ятого березня його батька, сімдесят років, Георгія Нарбута. Але цикл заходів по всіх музеях, по всіх бібліотеках Черкас і області відбуваються подібні заходи. Але саме головне, що стартуємо ми саме із символічно дитячою виставкою, звітною виставкою найкращих творів дитячої художньої школи імені Нарбута. Ми показуємо не лише виставку дитячих робіт, ми демонструємо і презентуємо каталог, який видала мерія міста Черкаси до даної події.